Цього року минає 10-та річниця Революції Гідності, окупації Криму та східних областей України, з чого почалося російське вторгнення. З метою вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні керівництво громади та району, родини загиблих земляків, героїв та жителі міста поклали квіти до арки пам'яті Небесної Сотні.
10 років поспіль уся Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, що змінили суспільну свідомість українців. День Героїв Небесної Сотні покликаний увічнити людську громадянську і національну відвагу та самовідданість, силу духу і стійкість громадян. Завдяки їм змінено хід історії нашої держави. Гідно вшанувати подвиг загиблих за ідеали демократії, права і свободи людини, європейське майбутнє України.
Вони полягли на Київськім майдані, на попелищах залізної золи, на провидіння, Божу волю стали, за волю України полягли.
Він ніс за хмару всім любов, навчав добра, як дні минулі. Та пролилась безвинна кров, вп'ялись в серця свинцеві кулі.
У фарисеїв, у катів все відбувалося по плану. Вже сотню знищено життів відважних ангелів Майдану.
Ті оборонці підвелись, світ огортаючи любов'ю, а їх убивці залили бруківку ненавистю і кров'ю.
Надія й істина свята, молитва й віра, все опертя. Їх потім друзі на щитах з Майдану провели в безсмертя.
Між підлістю і смертю крок. Майдан – це тільки передгрозя. Горить будинок профспілок. Михайлівській борців завозять.
А далі, далі в отчитів, під скорбний кача в домовині. Красиві, мужні, молоді, під стяг блакитно-синій.
Господь дивився звідаля на людську кров, на кожну рану, й боротьбу благословляв живих захисників Майдану.
Обману і сваволі ні, на ката досить гнути спини. Проклятій скаже злодій ні, народ великої країни.
За це киями чобітьми, за це прицільно кулі в груди. Вкраїна, нація – це ми. Ми жити хочемо, як люди.
Клянімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ.
Спільною ходою центральною вулицею міста учасники заходу прийшли на Алею пам'яті, де відкрили нові світлини полеглих жителів Звягельської громади, захисників України, які віддали свої життя за батьківщину в російсько-українській війні.
Часи жахливі, ці часи жахливі.
Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх.
Пам'ятаєте постріли ті, що були на Майдані, де народ український відстоював гідність свою? А вони це назвали просто безглуздим повстанням. І за волю тепер Небесна Сотня в раю. 10 років тому ми незрячі, напевно, прозріли. І за це заплатили життями невинних людей. Нам чужого не треба, ми просто свободи хотіли і достойне майбутнє для наших дітей. Але ворог нахабний по-іншому вирішив долю і підступно припхався на південь і схід. Та не можна зламати народу українського волю. Войовничі нам предки у серці залишили слід. Почалася війна довжиною в страждання і втрати, вдови, сироти, сльози безсилих батьків. Ми боролись, нам дійсно є що втрачати. І від цього наш ворог в кінець ошалів. Безпощадно і підло лютневого ранку, коли мирний народ беззахисно спав, полетіли ракети, пішли колонами танки, і весь світ збожеволів, і що буде далі, не знав. Ми ж повстали не просто стіною, а муром камінним. Ми свого не здамо, наші слава і воля живі. Тож молімось щодня за кожних доньку і сина, Бо свобода бажана дається ціною крові. Зустрічаєм вас, наші герої, жалобою сковані, біль у серці, в думках і у душах щемить. Мовчки голови схилим за мрії ваші поховані і згадаємо всіх поіменно в цю мить.
Вічна пам'ять і шана нашим героям. Кожен із них, не хочеться говорити у великій кількості, бо аж страшно стає, скільки імен уже звучить на цьому місці, скільки болю і плачу сьогодні ми чуємо і бачимо. Але точно кожен із них – це величезна історія на весь всесвіт. Бо вони прийшли на цей світ, щоб жити і добро творити. Так вони й були, так вони й жили. І ми сьогодні на цьому місці збираємось і вже не вперше, вшановуючи подвиг, героїзм наших воїнів. Так, вшановуємо їхнє життя, їхній подвиг, героїзм, шану і пам'ять. Вже 10 років по Україні біль і плач. 10 років іде війна і гинуть люди. 10 років. Навіть навчаючись у певному часі історії, важко було згадати такі довгі періоди болю і витримування нації. І ця біль є. Сьогодні, у цьому дні, коли ми вшановуємо пам'ять ангелів Небесної Сотні, ми вшановуємо і ангелів всіх тих героїв, які віддали життя за те, щоб ми у нашому місті, у нашій країні жили у своїй країні, на своїй землі. Ми шануємо їх. Сьогодні слоган зібрання і пам'яті в дні, і відданість тому, що ми вшановуємо пам'ять героїв, звучить: Залишаймося вірними подвигу героїв. Заклик такий. Залишаємося вірними. Пам'ятаймо і бережімо пам'ять про наших героїв. Єднаймося, гуртуймося, підтримуємо один одного і допомагаємо один одному. Бо так хотіли наші герої, так вони мріяли, вони за це боролися, за наше єднання, нашу незламність і нашу силу. Вічна пам'ять загиблим героям.
За мужність і відвагу при захисті вітчизни присвоєно посмертно звання «Почесний громадянин Звягеля» загиблим воїнам та сьогодні вручаються відзнаки та нагородні документи членам їх сімей. Запрошуємо родину Клюцька Олексія, солдата військової частини А-7306. Відзнаку отримує батько, мати, дружина та діти. Левковського Максима, старшого солдата військової частини А-3814. Відзнаку отримує мати. Ляшука Костянтина, солдата військової частини А-4219. Відзнаку отримує дружина. Нечипорука Дмитра, старшого солдата військової частини А-7306. Відзнаку отримує чоловік сестри. А також батько.
Запрошуємо родину Остапенка Вадима, солдата військової частини А-4350, нагороджений відзнакою командира 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ Збройних сил України, нагрудним знаком «Шлях честі». Відзнаку отримує батько, мати, дружина, діти та сестра. Пилипчука Назара, солдата військової частини А-3057. Відзнаку отримує батько та мати. Пташника Олега, старшого солдата військової частини А-7306. Відзнаку отримує мати, дідусь та бабуся. Запрошуємо родину Юрдиги Павла, солдата військової частини А-4773. Відзнаку отримує дружина.
Шановна громада, сьогодні ми і весь український народ вшановуємо учасників Революції Гідності та пам'яті Небесної Сотні, які віддали своє життя за європейський вибір, незалежність, суверенність нашої держави. Рівно 10 років тому український народ повстав проти режиму Януковича і режиму Російської Федерації. З того часу гинуть наші воїни. Я низько схиляю голову перед всіма тими, хто віддав своє життя за нашу незалежність, цілісність і наш європейський вибір. Я дякую кожному захиснику України, хто сьогодні боронить нашу державу на сході, півдні від російського агресора. Ми не забудемо тих, хто віддав своє життя, і будемо вічно пам'ятати. Пам'ять про них буде вічно жити. Історія буде переписана І будуть наші покоління вивчати новітню історію нашого українського народу. Вічна пам'ять, герої не вмирають і слава Україні!
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Вічна їм пам'ять.
Низько вклоняємось та дякуємо героям, що полягли, а також тим, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нас від російської агресії. Залишаймося гідними своїх героїв. Будьмо консолідованими, об'єднаними та відповідальними за майбутнє нашої України. Український дух незламний, а народ нескорений.
Мамо, пробач і мене не чекай. З цього часу сама наш лан засівай. Полетіла у синє небо, як журавлі, відірвалась небесна сотня від землі.
Зацвіли білі проліски вже за селом, заквітчали могилу прострелений шолом. Ти без досвіду був і боровся з Барикаду душі від зла захищав. Будуть трави у полі, і то не роса, то твоєї землі материнська сльоза,
То не грім і не блискавка, навіть не гнів,
то молитва твоя за живих і чужих синів. Господи, врятуй наших синів, щоб вони повернулися додому живими. Боже, благослови всю нашу Україну, яка горить сьогодні у вогні. Ми довіряємо її в руки Твої. Вся надія тільки на Тебе, Господи.
Я молитву твою у дорогу візьму. Ти обняла мене, провела на війну.
Сині хмари стояли то мрякою, то дощем.
І в очах твоїх, мамо, я бачив смуток і шем. Ми свідомо вмирали, погасли вогні, тільки серце стискається за матерів, і за наших дружин, і за сестер.
Хто захистить і любитиме їх тепер?
Мама, пробач і мене не чекай, колискову моєму синочкові заспівай. Заспівай про мою Україну пісні, як колись ти надвечір співала мені, як колись ти надвечір співала.